Шановні пілоти і пілотеси, починаємо. І відразу у нас Атріум. Ну що ж, як завжди, беремо нашого супер-пупера робота Лансера. Хоча я не впевнений, що можна буде застрибнути ось сюди.
1, go. Let's get things started.
Ой! Сила штормів, правда, а не Лансера. Давайте тепер візьмемо і покажемо силу Тенґу.
3, 2, 1, go.
Поїхали. Ось і сила Тенґу. Невидима смерть з небес. Брікхаус.
2, 1, go. Let's get things started.
Ти вийшов, Брікхаус, чи що? Не встиг. Повільний Брікхаус не встигає. Наступний бій. Отже, нам знайшли бій. Перший бій був не дуже успішний, точніше, не знайшло. Перші 20 хвилин. І у нас мета. Вау, Сурж. Правда, чомусь без пілота. Даремно ти, Суржику, без пілота.
Що там у нас? Невже ти думаєш, що лансер менш небезпечний, ніж... Так, що це у нас таке? Цікаве. Схоже на пантеру.
3, 2, 1, go.
Bag damage. І на цьому все. Що б ми нам тут узяти? Давайте візьмемо сікера.
3, 2, 1, go. Let's get things started.
А де наш Гардіан? Не, я щось не бачу. Вже Гардіан вийшов. Яка прикрість. Ось і наш Гардіан. Ой.
You have won the match.
Ну, не тільки вам лише сікером користуватися. А ми продовжуємо. І відразу червона доріжка. О, це прям, можна сказати, дуже-дуже зручний. Хоча... О, малиновий ревокер. Ой-ой-ой. Неприємно. Але ми встигли. Ось так. Тран-таран-тан-тан, тран-тан-тан. Так. Я не дуже хотів, сумнівався. Ну, але нічого. О, як це ж неприємно. JJ. It's not cool.
<laughs> Ну що? Як там тебе? Крусявчик. Давайте все-таки сікера візьмемо. Вау! У тебе ще один max level. Ну ти нічого собі, ти крутий. Так, ну, таке враження, що наш друг вийшов. Ну що ж, гаразд. Вийшов, то вийшов.
3, 2, 1, go. Get out of my way.
Ой, Джей, ти помер. Яка прикрість. Ой, Вєрік, і ти помер. Яка прикрість. Що, зміг зіграти тільки своїм дезвокером малиновим? А у нас дуже приємна релаксуюча музичка грає в цей час. І ми продовжуємо нашу битву ангарів проти мета, яка лізе в другу лігу. А от і провулок. Ну що ж, подивимося, чи буде знову у нас мета в другій лізі. Бо вони криворукі не вміють грати в першій. А таке в нас є. Вау! Хемлок! Ну, не малиновий, він там недокачаний насправді, був би дві шістнадцятки. Я навіть не знаю, що вибрати. Ну, давайте виберемо Сікера про всяк випадок. О, Сурж. Ну що ж, це, в принципі, мабуть, правильно було. Да. Ну нічого, шановні, мої найсильніші роботи все ще при мені. Подивимося, чи зможемо ми. Малиновий.
Ех. Ну що ж. Лансером ми трошки невдало зіграли, нам треба було. Хоча я не впевнений, чи нас це від Хемлока би врятувало. Але нічого. Продовжуємо. Я так розумію, з нами попереднього бою.
3, 2, 1, go.
Яка неприємність. Ах, що ж, Хемлок, ти здох даремно.
3, 2, 1, go. Let's get things started.
Ну що ж, це було легко. Угу. Давайте так. Якщо це. Да.
3, 2, 1, go. Get out of my way.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка несподіванка. А тепер Тенґу.
3,
Який прокачаний Блекхорн.
Let's get things started.
Джаггернаут.
Ау. Я ж не знав, що тебе вбили. Криворучкий. Москалику.
3, 2,
Ще й взяв таке ім'я Сварог.
You have won the match.
І салют в кінці. Отак от витягую всяких москалів тут. Подивіться, ну от. Нащо йому оця малина в другій лізі? Краще навчився би грати. Отже, Атріум. Добре. Серйозно, з пульсами? А, це у нас це бот. Окей. Херсонес.
1, go. Get out of my way.
Ах. Ну що ж, молодець, гарно зіграв. А з рейлганом не просто бігати. Значить, і з другого боку може бути хемлок. Так і є.
3, 2, 1, go. Let's get things started.
Ой. Упсі. Упсі Дейзі. <laughs> Так. А, що там у вас залишилося? Мабуть, Номад?
3, 2, 1.
Навіть так. Оріон. Ой. Це неприємно, неприємно, ми тікаємо.
І убиваємо. Чесно кажучи, боти мають таку погану звичку, як би це сказати, вони мають таку погану звичку бачити вас і відразу розвертатися до вас, повертатися обличчям. А, да, ми не дістаємо, окей. Зараза. Чортів бот. Добре, бота ми вбили. А. Ну, що ж, а бот, наш бот убив Херсонеса. А ми просуваємося. Ми йдемо далі. Червона доріжка. О, Верік. Тепер доведеться його витягувати. Він же ж грати не вміє.
3, 2, 1.
І Херсонес. Це добре. Ну що ж, добре. Це ми зробили. Тепер ми йдемо нашим Тенґу. Яка страхота. Підемо наліво. Бо справа цей Сурж. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти вкрав мій кіл. Нещастя ти таке. Ну, давайте закінчимо це швидко.
3, 2, 1, go. Get out of my way. First blood.
Мій асист.
You have won the match.
Ось провулок. Цього разу Вєрік на нашому боці. Зі своїм мета-пупер-супер ангаром з трьома малиновими ров. Хоча тут є Дестроєр. А ми... Ну і... Ну що ж, поки він там... Я по мінімапі дивився, де він. І бачив, що він зайшов на місток. Це була якраз... Окей. От криворучка, мало не вмер, теж треба. Так, і що у нас? Екліпс проти...
3, 2, 1, go.
Таке враження, що Дестроєр у нас здався. Не. Дестроєр у нас щось затормозив. І зловив залп із штормів. А ми забираємо наші частини імплантів. Перші частини імплантів. І знову ж червона доріжка, дуже зручна для нас. Якийсь Русь. Знову москалі. Hellfire. І щось там баді чогось. Де Hellfire? А, ось тут Hellfire.
Так, подивимося, подивимося, що ви там запропонуєте. Сурж. Ну, гаразд, сурж так сурж.
2, 1, go.
А ось і сурж. Ой. Ой-ой. Unexpected.
3, 2, 1, go. Get out of my way.
Ну, що ти боїшся? Ти ж на цьому. Мені треба буде, да? Хе-хе.
You have won the match.
Знову москалів довелося витягувати. Ну що ж, ми забрали свої частини модів. Сподіваюсь, вам сподобалися бої в другій лізі. Ось наш, так би мовити, бойовий шлях. Атріум, бійцівський клуб, Червона доріжка, провулок, бійцівський клуб, Атріум, Червона доріжка, провулок, Червона доріжка. Єдина в нас була поразка проти двох мета-гравців, які з малиновим прокачаним ангаром не тягнуть першу лігу. Ну, що ж, пробачимо їм це. Нехай стають кращими. Побажаємо їм цього і до нових зустрічей.